Тут створюють майбутнє прикарпатського професійного футболу. Воно за вихованцями спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Нині вона налічує понад 300 дітей з усієї області. З ними займаються 9 кваліфікованих тренерів, яким вдалося підготувати 5 майстрів міжнародного класу та чемпіонів Дефолімпійських ігор. Однак гра мільйонів потребує відповідно і не менших за такі масштабні цифри фінансових вливань.
Щоб існувала школа в нормальному режимі роботи, тобто забезпечення навчально-тренувального процесу, участі в змаганнях і так далі, школа десь повинна мати 1,5-2 мільйона гривень для того, щоб і відповідну матеріально-технічну базу, тому що на поганих полях, в поганих умовах футболіста не підготуєш.
Нещодавно школа відзначила свій десятилітній ювілей. Лише тепер, вперше за час її існування, розповідає директор, вона врешті заручилася стабільною підтримкою. Нові форми, м'ячі та інші цілком необхідні для розвитку молоді речі – презенти від Олександра Шевченка. Директор туристичного комплексу «Буковель» продовжує підтримувати як масовий місцевий спорт загалом, так і дитячий та юнацький зокрема. Адже саме з цих молодих людей формують кістяк оновленої професійної команди Прикарпаття.
Тепер нам не буде нічого заважати, ми поступово, поступово будемо, починаючи з дитинства, розвивати футбол і будемо плавно переходити на професійний спорт. Але в нашому прикарпатському футболі будуть наші прикарпатські гравці.
До нової команди потраплять виключно місцеві талановиті гравці, майстерність яких тут і плекатимуть. Це нова принципова позиція футбольного клубу «Прикарпаття», яку озвучив його президент Олександр Шевченко. Досвідчені тренери професійних команд вже зараз прогнозують: ще рік чи два заняття з цією молоддю і Прикарпаття знову гратиме у другій, а то й і першій лізі.